Я хочу почати з такої метафори, можливо, чи пояснення, що будь-який колектив, будь-яка бізнес-структура – це система. І коли людина приходить нова в колектив, вона приходить в систему, в якій вже є якісь правила, цінності, ролі, і кожен відіграє якусь роль. І перше, зрозуміти потрібно людині, що вона приходить в систему, в якій їй потрібно буде адаптуватись.
Мгм.
Хто приходить в систему, яка вона, ця людина, та? Тобто, якщо людина гарно знає про себе, я гарний спеціаліст, я така-то людина, як людина, у мене такі сильні сторони, слабкі сторони і так далі, тоді ця людина буде гармонійно вливатись в колектив. Тому що головні принципи в колективі – це повага, компетентність і що? Комунікація. Правильно? Тому як я, хто я, буду вибудовувати комунікацію в цій системі, в цій структурі.
Мгм.
Тому як поводити? Досліджувати, по-перше, презентувати себе, перше враження скласти, та? Потім проявляти себе та свої компетенції, і потім спостерігати і досліджувати, куди ти прийшов, в яку систему, і як ти, в якій ролі ти в цій системі можеш перебувати.
Світ, а чи варто, наприклад, одразу шукати оцього, знаєш, такого умовного лідера, який може тобі допомогти морально, з ним здружитися тощо?
Ну, дивись, <clears throat> лідери можуть бути офіційні, формальні, там, наприклад, і неформальні. Ну, мається на увазі, там, у когось посада лідерська, керівник, чи замкерівника, чи директор і так далі, та? А є просто неформальне лідерство. І зрозуміло, що якщо це неформальне лідерство, це в колективі на горизонталі, наприклад, та? Знову ж таки, мається на увазі серед співробітників, воно буде якось проявлятись. І звісно, що людина, яка приходить, перше, у неї виникає страх, ну, стрес, давай так, не страх, а стрес, тому що це стрес, дійсно, прийти в новий колектив, і їй потрібно заспокоїтись. Як заспокоюватись? Пошукати дружбу з лідером, ну, це якби може бути, але це не найкращий шлях. Головне, перше, це активне спостереження. Тобто ви спостерігаєте за тим, що відбувається, ви презентуєте відкрито, широ себе, ви зосереджені на роботі, та, на тому, що ви робите, на своїй справі. І поступово, якщо ви будете ось цією, знаєш, цілісною людиною, яка себе поважає, яка поважає інших, яка цікавиться іншими, яка щось питає, відповідає, комунікує, то, в принципі, лідер неформальний сам проявить інтерес.